Загадковий вірус уклав на лікарняні ліжка черкаських школярів. На уроки у тридцять першу гімназію не вийшли близько сімдесяти учнів. Батьки підозрюють, причиною стало порушення санітарних норм у шкільній їдальні. Утім, там відповідають, дотримуються усіх санітарних вимог і не знають, що могло стати причиною масового захворювання дітей. Тетяна Пономар із усіма подробицями.
С вечера у ребенка поднялась температура, и ребенок э, за два часа вырвал двенадцать раз.
Блювота, підвищена температура, діарея та слабкість. За два дні до дитячої інфекційної лікарні потрапило четверо учнів тридцять першої міської гімназії. Усі зі схожими симптомами.
На данный момент дети средней тяжести, э, получают э, терапию, которая назначена. Э, Учитывая то, что возбудитель у нас э, еще пока неизвестен, э, поэтому симптоматическая терапия проводится так, как при всех кишечных инфекциях.
Збудника шукають у самій гімназії. Із симптомами на зразок цих до школи не прийшло близько сімдесяти учнів початкової школи. На форумах батьки пишуть, підозрюють, що причиною стало порушення санітарних норм у шкільній їдальні. У їдальні зараз гамірно, якраз велика перерва і діти прийшли на обід. Вона працює у звичайному режимі. Хіба що на кухні разом з кухарями працівники Держпродспоживспілки перевіряють санітарні умови, за яких дітям готують їжу. А у кабінеті директора начальник управління освіти переглядає документацію. Директор каже, вони одразу провели внутрішню перевірку. Своєї вини не знайшли.
Вся документація ведеться згідно вимог. Всі працівники мають санітарні книжки, пройшли медогляд, мають відповідний там одяг. Продукція відповідає сертифікатам.
Результати перевірок будуть готові на початку наступного тижня. Тоді й стане відомо, що вклало школярів на лікарняні ліжка. Тетяна Пономар, Сергій Різніченко, ВІККА Новини.